Редис досить холодостійка культура. Він витримує заморозки до -2 0 секунд. Оптимальна температура для росту +18 0 село. Розглянемо всі можливі варіанти посіву. Коли можна сіяти редиску? У відкритий ґрунт редиску починають сіяти з кінця квітня, початку травня. Щоб овоч завжди був на вашому столі, висівайте насіння частинами з проміжком від 10 до 20 днів. Редис можна сіяти фактично все літо, за винятком червня. Чому? Зараз з'ясуємо. У червні найдовші дні. Оптимальна тривалість світлового дня для нормального розвитку коренеплодів становить 8-10 годин. Якщо тривалість дня збільшується до 14 годин, рослина від розвитку починає переходити до розмноження. Редиска піде в стрілку, не дасть коренеплодів або вони будуть дуже маленькими і жорсткими. Ранні сорти встигають визріти до настання довгих днів. Сіяти пізньостиглі сорти немає сенсу. Вони не встигають набрати масу і йдуть в стрілку. Щоб отримати гідний урожай, необхідно правильно підібрати сорт, який не буде йти в колір від літньої спеки, або забезпечити притінення на місці посадки. Якщо створити такі умови на ділянці неможливо, то вирощування редису краще продовжити всередині липня, вересні, коли світловий день починає спадати. В цьому випадку редис не стрілкується, плоди виростають великі і смачні. Ще можна сіяти редиску під зиму, але промова піде трохи пізніше. Кращі сорти для посіву. Отже, з термінами посіву визначилися. Тепер вирішимо, які сорти будемо сіяти. Навесні сіють ранню редиску ранній червоний і 18 днів більше ніж. Є багато сортів, які призначені саме для літнього посіву. Вони будуть рости довше, але утворюватимуть більші коренеплоди, такі як октава, червоний велетень і червоний велетень. Вже на початку вересня ви отримаєте перші соковиті плоди. Деякі пізньостиглі сорти, наприклад, червоний велетень, можна зберігати в погребі до 2 місяців. Найпопулярніші сорти – 18 днів, ультраранній скоростиглий сорт утворює коренеплід подовжено-циліндричної форми масою до 17 грамів з рожевою верхньою частиною і білим хвостиком. Біла, щільна м'якоть має слабоострий смак. Спека ранньостиглий сорт, що дозріває на від 18 до 20 день від сходів. Округлий червоно-малиновий коренеплід слабоострого смаку має соковиту ніжну м'якоть. Французький сніданок скоростиглий сорт, що дозріває за від 21 до 23 дня. Червоно-малинові коренеплоди циліндричної форми з білим кінчиком. Ніжна щільна м'якоть слабоострого смаку. Кармен ранній сорт утворює округлий плід червоного кольору слабоострого смаку за 20 днів. Кардинал середньоранній гібрид, який утворює округлий червоний коренеплід за 25 днів. Сорт стійкий до цвятушності. Червоний гігант – середньостиглий сорт для тривалого зберігання. Кармін червоні коренеплоди формуються до від 3 до 40 днів і досягають маси до 150 грамів, термін дозрівання від 30 до 40 днів.
Білорожева щільна м'якоть приємна на смак. Октава менше, ніж середньостиглий сорт. Білий округлий коренеплід з ніжною м'якоттю без пустот з маслянистим присмаком. Червоний велетень – пізньостиглий сорт для тривалого зберігання. Рожево-червоні великі, подовжено-циліндричні коренеплоди досягають маси до 300 грамів. Біла соковита м'якоть має приємний солодко-гострий смак. Багатьох городників хвилює питання, чи правда редис 18 днів зріє за час, заявлене в назві. Досвід показує, що редиску даного сорту можна прибирати на від 23 до 25 день від сходів. Рослина формує коренеплід за 18 днів при певних погодних умовах і температурі. Всі редиси з білим кінчиком, наприклад 18 днів, французький сніданок, не варто перетримувати в ґрунті, в очікуванні, що коренеплід набере велику масу. Плоди надалі прагнуть до пустотілості. При правильному вирощуванні редис при розрізі хрумтить і бризкає соком. М'якоть без волокон і пустот. Посів насіння. Спосіб номер 1. Яка ґрунт необхідна для посіву. Редис віддає перевагу пухкі вологі ґрунти. Перед тим, як виростити редис, потрібно підготувати ділянку, перекопати, внести перепрілий гній, розбити грудки, розрівняти ґрунт. Важливо запам'ятати, що рослина не переносить свіжий гній. Ні в якому разі не можна удобрювати землю свіжаком. Краще грядку під ранній редис підготувати з осені. У ґрунт вносять по один відру перепрілого гною на 1 квадратний метр. Землю перед посівом добре проливаємо і робимо неглибокі рядки. При глибокому закладенні насіння коренеплід змінює форму. Оптимальна глибина закладення 1 см. Насіння редису сіють на відстані 5 см один від одного, розкладаючи поштучно. Грядки роблять один за одним на відстані 10 см і більше. Після того, як розклали насіння, грядку закриваємо і щільно притискаємо долонькою, щоб ґрунт більше стикалася з насінням. Так вони швидше проростуть. При хороших погодних умовах сходи з'являються на від 3 до 4 добу. Щоб редиска, посіяна в квітні, виросла хорошою і соковитою, з 5 вечора і до ранку прикривають посіви плівкою. Спосіб номер 2. Як вирощувати редиску, коли місця на присадибній ділянці дуже мало. Для обмежених територій хороші результати дає використання спеціального маркера. На дошці зроблені зубчики на глибину 1 см за схемою 5 на 5. Таким чином, на 1 квадратний метр розміщується 400 штук насіння. Виходить суцільний посів, а не рядками. Редиска виростає одна до однієї. Ґрунт перед посівом повинна бути вологою, однорідною і без грудок. Якщо на ділянці буде перекіс, то зубчики не залишать відбитки. Маркер кладемо на ґрунту і ходимо по ньому, вдавлюючи в землю. Маркер залишає отвори. Пристала до нього землю відбиваємо. Утворюються рівні отвори, в які розкладаємо насіння, закриваємо землею і притискаємо долонькою.
При такому посіві з одним квадратним метром можна отримати до 5 кг врожаю. Спосіб номер 3. Подзимний посів. При посіві редису під зиму вибирають рівну ділянку з легкими піщаними або супіщаними ґрунтами зі схилом на південь або південний схід. Ділянка не повинна затоплюватися весняними водами. Грядки нарізають у другій половині жовтня. При настанні стійких заморозків починають посів сухим насінням. Найкращий час з 5 по 20 листопада. Насіння закладають торфом або перегноєм. Спосіб номер 4. Зимовий посів. Зимовий посів в грудні, лютому прямо в мерзлу ґрунт забезпечує рання поява сходів і отримання врожаю на 2 тижні раніше, ніж при весняному. Гряди готують в жовтні. Нарізають борозенки глибиною від 4 до 5 см. Взимку прибирають з гряд сніг, розкладають насіння і засипають їх компостом або торфом на глибину 2 см. Догляд за посівами. Правильне вирощування редиски вимагає дотримання деяких правил. Після посіву редиску поливають щодня. Пересохлий верхній шар ґрунту – смерть для молоденьких сходів. Також регулярно потрібно прополювати і рихлити землю. Для полегшення догляду на вологий ґрунт кладуть мульчу шаром до 2 см, в якості мульчі беруть перегній або торф. Регулярно видаляють бур'яни. Редис дуже вологолюбний. Оптимальна вологість ґрунту повинна становити 80%. Це дуже багато, тому рослина треба поливати часто. При рідкісному поливі коренеплоди стають гіркими. При недостатній вологості і підвищеній температурі рослина йде в стрілку, з'являється цвятушність. Як наслідок, редис не формує коренеплоди. При нерівномірній вологості ґрунту плоди тріскаються. Якщо сходи густі, то необхідно їх прорідити, залишаючи по одному паростку на 5 см, але бажано відразу висівати насіння на певній відстані один від одного, так як при проріджуванні пошкоджуються ніжні корінці сусідніх рослин. Збір врожаю здійснюється в міру дозрівання. Якщо розмір коренеплоду досяг нормальних розмірів, акуратно висмикуємо його і подаємо до столу.